Будьте готові вчитися далі. Війна – це постійне навчання в дуже стислі терміни. А Христина Величанська розкаже, де і чим вам можуть у цьому допомогти.
Вони ховаються поміж дерев і будівель, в руках автомати, замість військової форми все найтепліше, що дістали із шафи. Так кияни відбивають уявну атаку диверсійно-розвідувальної групи. У бою двоє поранених, їх намагаються евакуювати.
Обережно, не ламайте йому тільки шию. Підняли, потягнули, а не так.
І це лише один зі сценаріїв, які відпрацьовують у столичному центрі підготовки до національного спротиву. Його відкрили за місяць до повномасштабного вторгнення для тренування підрозділів територіальної оборони. Але коли Київщину звільнили від окупації, на навчання почали масово записуватись цивільні.
Крию несіть.
На рівні з усіма на колінах у снігу прикриває свій периметр Наталія.
43 роки мені, у мене двоє діток, дівчинка і хлопчик.
І поки вони в садку та школі, мама освоює фах захисниці. Головна мотивація – підтримати чоловіка, який уже 2 роки як на фронті.
Спочатку посміхався, а зараз ми з ним разом обговорюємо ці всі моменти, коли є можливість. І це одна із цілей, чого я сюди пішла, щоб відчути і зрозуміти його так само.
Торік у цьому центрі пройшли підготовку 8 тисяч цивільних. На вибір у населення є базовий одноденний курс та поглиблене п'ятиденне навчання.
Ми розбираємо більш поглибленіше інженерну підготовку, які є боєприпаси, як їх виявити, радіомовлення, топографія, тому що в нас тут надзвичайно багато локацій.
Як з'ясувалось, Київ чи не єдине місто, де навчання цивільних повністю фінансує та організовує місцева влада. А безоплатність – важливий фактор для багатьох українців.
По правді кажучи, я знаходив лише приватні контори інструкторські, які беруть за це гроші. І для мене, як для студента, це не було варіантом.
Масового поглибленого навчання не проводять ані у тилових Львові чи Одесі, ані ближчих до фронту Харкові, Дніпрі чи Запоріжжі.